А для того, щоб розв'язати ось такий довгий приклад, ось, я виписала такі маленькі приклади, які тут є всередині. Ось перша дія, да? Те, що у дужечках. Друга дія яка? Ділення. Третя дія – дужки. Четверта дія – ділення. І остання дія – віднімання. Давайте почнемо з першого. І так, цілі частини додаємо. 6 плюс 1 скільки? 7. 5 сімнадцятих додати 12 сімнадцятих, знаменники спільні. В знаменнику скільки? Додаємо чисельники. Що пишемо? Відповідь. Ось тут можна знак плюс писати, так буде краще. 7 додати 17 сімнадцятих. 17 сімнадцятих – це скільки? Це 1, да? 7 додати 1 дорівнює 8. Так, є, там 8 у мене. Другий приклад. 4,2 мінус 2,3. І так, якщо ми віднімаємо цілі частини 4 мінус 2 дорівнює 2, а дробові частини 2 п'ятих мінус 3 п'ятих. А ми не вміємо від 2 відняти 3 ще, а ми ще маленькі. Але скоро будемо і таке робити. Давайте я так пропоную. Один з таких 4 помножити на 5 – 20, і в 20 додати 2, скільки? 22 п'ятих, да? Далі самі 5 помножити на 2 і плюс 3, і плюс 3. Скільки буде 22 п'ятих мінус 13 п'ятих? Яку писати відповідь? 22 мінус 13. 9, да? 9 п'ятих. Я так і залишаю, поки нічого не роблю там. Наступний приклад. 9 п'ятих поділити на 5. 9 п'ятих переписала, поділити на переписала. А 5 – це який дріб? 5 в чисельнику, а в знаменнику скільки? 5 перших, да? Легко. 5 – це 5 перших. І так, поділити – це означає, що помножити, і тут дріб перевертаємо догори ногами. 9 п'ятих переписуємо. Знак ділення замінюємо знаком протилежним множення, а дріб перевертаємо. Знизу була одиничка, вона буде зверху, 5 було знизу, зверху буде знизу. Ось так, тик, готово. Перемножаємо дроби 9 на 1, 5 на 5. Відповідь.
Да, в мене також 9 25 вийшло. Так, наступне. 23 поділити на 8 мінус добуток. 23 поділити на 8 можна? Щось я так не пам'ятаю. А ти пам'ятаєш? 24 на 8 можна поділити, да? 23 на 8 ні. Давайте ось так запишемо. 23 поділити на 8 – це 23 восьмих. Да? Рисочка дробу – це знак ділення. Мінус. Далі перемножаємо, да? Ми тільки що робили це. 9 на 1 – 9, 5 на 5 – 25. О, дивіться, дві дроби з різними знаменниками. 8 і 25. Треба шукати спільний знаменник. Спільний знаменник 8 і 25. Яке число буде ділитися і на 8, і на 25? Так, тяжко знайти. Треба не знаходити НСК. Ну, якщо так тяжко, то шукайте зараз НСК, і ви вже вмієте. А я вже знайшла. Спільний знаменник буде 200. Наступне шукаємо додаткові множники. 200 поділити на 8 дорівнює 20, скільки? 25? Так. 200 поділити на 25 дорівнює скільки? Треба ділити в стовпчик, да? 200 поділити на 25. Ділимо. 200 поділити на 25. 8. 5 на 8 – 40, 2 до 8 – 16 і 4 – 20. Так, 8 тут додатковий множник. 23 помножити на 25. Рахуємо. Ви порахуєте, там стовпчик вмієте рахувати. І 8 на 9 – 72. Відповідь 503 двохсотих. І цілу частину виділяємо. Це ж вмієте? Побачите, виходить таке число, як в мене, 2,103. Добре? Так. Після того розкажіть, будь ласка, повністю все, що ви зрозуміли. Ось тут, да? Розв'язати ще разочок самостійно, щоб вийшли такі самі приклади. А потім весь приклад можна буде розв'язати вам. Повністю, да, як ви тут побачите. Хочете по діям, хочете так, як в строчечку. Але наша задача скоро багато-багато робити прикладів, щоб робити усно. Так, все, чекаю. Розв'язок ваш обов'язково проговорювати вголос, щоб було чутно і вам, і мені. Дякую. Чекаю.